Доброго ранку, дітки! Сьогодні на занятті з аплікації ми з вами зробимо листівку «Рідна Україна» до свята Дня Незалежності України. Для роботи аплікації нам потрібно кольоровий папір, пензлик, олівець, ножиці, клей, клейонка і серветка. А зараз робимо пальчикову гімнастику прапорець. Синє-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Дітки, беремо жовтий і синій колір папіру, перегортаємо, обводимо і на жовтому, і на синьому свої долоньки і будемо вирізати наші дві долоньки. Ось, дітки, я вже обвела і вирізала наші долоньки синього і жовтого кольору. Тепер я буду вирізати квіточки великі, фіолетового і червоного кольору. Ви можете вирізати, взяти будь-який колір і вирізати квіти кольору, який вам подобається. Ось так я перегортаю і малюю квіточку. Тепер буду вирізати. Ось, дітки, я вже вирізала п'ять квіточок фіолетового, червоного кольорів. Ось так їх прикладаємо. Ось так пальчики складемо. Ось так. Склали. А внизу прикладаємо ось такі наші квіточки, які я вирізала. Так, приклали. Тепер я ще виріжу квіточки з білого кольору. Теж п'ять квіточок, трішки поменше. Ось так малюємо нашу квіточку. Так, таких я вирізаю п'ять квіточок. Вирізаємо. Ось я вже приклала наші білі квіточки до кольорових. Тепер нашим квіточкам потрібно вирізати серединку. Це маленький кружечок. Я її виріжу фіолетового кольору. Складу ось так наш папір. Теж п'ять кружечків нам треба вирізати. Малюємо невеличкий кружечок ось так і вирізаємо. Ось, дітки, така листівка в нас з вами вийшла. Тепер будемо приклеювати нашу композицію. Дітки, подивіться, яка гарна листівка до свята в мене вийшла. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!